XVIII століття часто називають золотим століттям театру. Театральне мистецтво класицизму побудовано на основних принципах стилю: доцільність, порядок, гармонія, строга ієрархія жанрів. Серед високих – трагедія, епічна поема, ода, історична, міфологічна, релігійні картини. Серед низьких – комедія, сатира, байка, жанрова картина. На театральних підмостках ставили трагедії Корнеля, Расіна і Волтера, комедії Мольєра, сатиру Буало де Прео, байки Лафонтена, прозу Ларошфуко, твори Гете і Шиллера. Класицизм – мистецтво доцільності, правил і логіки, де центральне місце посідає категорія краси, що не залежить від людини та її внутрішнього світу, а головним критерієм художньої правди є розум. У класицистичних трагедіях, написаних за сюжетами з античної літератури, Старого Завіту або героїчного епосу, зображували представників знаті – королів, вельмож, героїв. Твори високого жанру писали величавою, урочистою мовою. У комедіях героями були простолюдини – містяни, селяни, слуги, а сюжети автори брали цілком життєві, прославляючи ідеї монархії та служіння державі. Твори низького жанру писалися мовою, близькою до розмовного стилю. У них викривали вади суспільства і людських характерів. Головний конфлікт у п'єсах періоду класицизму між пристрастю і здоровим глуздом. Людина у своїх вчинках та переживаннях мусить керуватися передусім розумом. Згідно із правилами класицизму, кожен драматичний твір повинен бути цілісним з точки зору задуму й форми, тематики й мови, жанру і композиції.
Цікаво знати, засновником європейської класичної комедії був французький комедіограф, актор і театральний діяч, реформатор сценічного мистецтва Жан Батіст Поклен, театральний псевдонім Мольєр. Спираючись на традиції народного театру і досягнення класицизму, він створив жанр соціально-побутової комедії. У своїх п'єсах Мольєр змальовував життєво достовірні образи, висміював станові забобони аристократів, обмеженість буржуа, святенство дворян, викривав лицемірство. Найбільш зрілим утіленням комедії моралі визнані твори великого французького драматурга П'єра де Бомарше «Севільський цирюльник» і «Одруження Фігаро», що стали основою опер Моцарта і Россіні. У своїх п'єсах автор продемонстрував майстерну побудову діалогів, розвиток інтриги та гостру соціальну сатиру. Італійська класична комедія розвивалася у Венеції, що була столицею карнавалів, театрів і безтурботних веселощів. Велику роль в оновленні італійської сцени відіграли драматурги Ґольдоні, Ґоцці. Карло Ґольдоні – автор 267 п'єс, творець національної італійської комедії, здійснив реформу драматургії і театру, ввів у театральні постановки реалістичну драматургію з живими характерами, дотепною критикою вад суспільства. Карло Ґоцці – автор жанру казки ф'яби для театру з мотивами фольклору та елементами комедії дель-арте, «Любов до трьох апельсин», «Турандот» та інші. Видатний англійський драматург XVIII століття Річард Брінслі Шерідан, автор комедії «Школа лихослів'я». У ній виразно окреслено об'єкт сатири – конкретне суспільство і конкретне соціальне явище – лихослів'я. У період класицизму в Англії зародився новий жанр театрального мистецтва – драма. А теоретичне обґрунтування він отримав у Франції в працях Дідро.
Засновниками класичної трагедії вважають П'єра Корнеля та Жана Расіна, які втілили золоте правило класичної драми – єдність місця, часу та дії. Французький театр, керуючись смаком придворної публіки, переніс на сцену ідеали абсолютизму, створив тип героя, який підпорядковує свої почуття інтересам держави, бореться за честь і славу. Цікаво знати, що актори епохи класицизму діяли, грали, переживали на сцені, але не перевтілювалися, залишалися собою в усіх ролях, тому їх ретельно підбирали під кожного героя спектаклю. Героїв поділяли на позитивних, як приклад для наслідування, і негативних, як моральний урок глядачам.